Всім привіт, з вами Skinner, і ми сьогодні продовжимо грати у ігру Farming Simulator 2015 на карті Простоквашино. Так, зараз ми їдемо заправитися добривами у магазин. Там цей садовий центр, здається. Так, садовий центр і магазин. Тут два в одному, здається, якщо я не помиляюсь. Сьогодні я хочу так продати урожайність весь пшениці. За кадром я його повністю зібрав, тому що там дивитися майже не було на що. Так, де ми тут заправляємося? Тут ззаді, здається. Так, ось тут є якісь добрива. Так, залишилось дізнати, які нам потрібні. Так, не тут. Взагалі якісь подони. Ось тут, напевно, що. Так. Тут. Заправляємося і давайте подивимось на наш урожай. Тобто 28 тонн пшениці. У нас є там 8 тонн було, тому десь так в середньому 20 тонн. І це було неудобрене, я так розумію, поле. А з удобреного там буде 40 тонн з урожаю з досить невеликого поля. Так бачите, там працює робітник, він культивує, так. Поставив я тут декілька модів. Тут, зараз я вам покажу. Тобто ZIL за 6200. Так, трактор я ніякий не ставив. FORTSCHRITT Єнісей поставив. Так. Ось тут жатки до Єнісею коштують 25 тисяч. І ось до кукурудзи 22. Так. Прицепи я видалив ось PST 9. Так, і я ось не знаю, чи нам, напевно, що треба буде продати один із таких культиваторів. Тому що гроші нам потрібно буде, напевно, що взяти кредит. Так. І ще у нас був один мод на IFA, ось. Це для свиней. Там буде, скільки воно коштує, 22 400. Досить багацько, я вам скажу. Так. Ну нічого. Фу. Все. Ти нас розориш. Оприскувач. Давайте ми візьмемо кредит 10 тисяч. Просто на всякий випадок, тому що нам потрібно буде ще заправити сіялку і потрібно буде ще купити ЗІЛ. Правда, ЗІЛ себе окупить іменно ось цією пшеницею. І скоріше всього, що ми ще продамо Канолу ось. Так, ми їдемо, нам. Шкода, що тут мосту ніякого немає. Тобто там ближче, щоб нам було від магазину до нашого поля пряма дорога. А так доведеться їздити, об'їжджати ось цю річку. Так. <clears throat> Так, проїжджаємо крізь річку Кефірку. Так. <clears throat> Добре. І їдемо. Так, скоротимо через четверте поле. Так. І ось потрібно буде ще подивитися, куди нам іменно продавати пшеницю. Так, куди я врізався? Тут кущі не проїзні, все погано. <clears throat> Так. Що, тим більше тут реалізму тоді. Якщо кущі не проїзні. Так, і потрібно буде ще, ось іменно зараз ми перевіримо, як працює ось цей PGS. Чи як він там PGY. Зараз перевіримо. Так. Де він є? А, PGY. Так, PGY, добре. Перевіримо, тому що я його ще ніколи не пробував. Перший раз поставив взагалі. Як і більшість цих модів. Так, нам сюди. Там ми не проїдемо. Так. Трошки заносить, як завжди, у фермі симуляторі. Ось я не певний, чи ця техніка бацькається, чи ні. Що ось, як бачите, болотники, вони із пруду, але я не знаю, чи вони такі були, чи це вони так бацькаються. Так. Ще не розкладаємо так. Нам зараз нормально що тут доїхати. Так, і я так гадаю, що нам потрібно буде трошки самим тут покататися. Так, розкриваємо культиватор. Так. Ну, точніше не культиватор, а оприскувач. Так. Нам потрібно зараз вирівняти. Так. Ось десь приблизно ось так. І давайте їдемо. Так. Я тут таки нерівно їжджу, ну нічого. Це чому ти так пропустила? Потрібно буде доробити за ним ще. Так.
Так, виключаємо. В принципі, а тут же може працювати і робітник. Давайте зараз подивимося, що він ніде не застрягне, тому що вони такі, що можуть і застрягти. Ось цей, я так розумію, застряг. Так. Він застряг. Давайте тоді доробимо косяки, те, що він наробив. Так, тут. Так, і ось тут ще такий великий косяк. Прицеп, той, як це називається, прицепи для соломи, те, що підбирають солому, я ще тут не ставив, тому що, в принципі, тут ще в нас тільки ось це є і солома, нам потрібно буде солому лише для тварин. Але зараз у нас тварин немає, тому і прицепу нам ще не потрібно. Так, і нам потрібно буде також ще вирішити, що ми тут будемо садити. Можливо, канола, можливо, ячмінь. Так. Все. Тепер можеш їхати. Так. Я навіть не знаю, цей комбайн нам ще знадобиться. SPS. Тому ми його ще продавати не будемо. То може десь пізніше. Ну що ж, взагалі, можливо, навіть його продавати не будемо. Так. Так, розкладуйся. І давай зараз поїдеш. Так. А ми зараз купляємо ЗІЛ. Ух, як ти їдеш? Так, так їдемо. Так. Все добре, напевно, що. Зараз подивимось, як він там до кінця поля доїде. Так. І засіяти нам вже потрібно. Тобто це поле, але поки що в нас немає вільного трактору. Зараз там той докультивує MTZ із саме, що можна там чіпляти ковш. І тоді ми тут вирішимо сіяти. Так, тут він буде розвертатись, ще доїде. А, все. Добре, тобто зараз тут немає вже ніде застрягти.
Так, купляємо ЗІЛ. Так, грузовики ЗІЛ. Так. А де наш прицеп? Ось я трошки забув. Так, тут на фермі у нас є ось різні штуки. Давайте так. Подивимось, де прицеп на фермі, так? Ну тоді давайте вже не будемо кататися і ЗІЛ також відправимо на ферму. Може, це просто даремна трата часу. Так, їздить він 81 км на годину. Тобто досить таки багато. Так, не причіпиться, так? А прицепу до цього ЗІЛу немає. Ні. На жаль. На жаль, ну тоді давайте так покатаємось, подивимось, скільки він має. Скільки в нього влазить ось у цього ЗІЛу. Тобто я розочарований в ньому, що 6 тисяч коштує і нема, і щоб до нього не причіплявся PTS. Ух, не знаю, мабуть, переставлю я ЗІЛ. Що він якось і дивно виглядає, прицеп в нього якийсь замалий. Можливо, так і в реальному житті, але ось тут він виглядає якось дивно. Навіть більш не дивно, а більше якось смішно. Тому що ось кабіна в нього більше, ніж цей прицеп. Так, заїжджаємо ми ось тут. Так. До труби під'їжджаємо. Так, оп. Ну ж. Так, загружаємо. Ага, у нас ячмінь був посіяний. Тому ми пшеницю будемо сіяти зараз. Тобто. Оу, 6100. А ми так будемо довго кататися. Давайте тоді подивимось, куди. Куди нам цей ячмінь звести. Так. Ось тут ячмінь 720 вітряна мельниця, так? 720. Значить, їдемо на вітряну мельницю. Тобто, ціни тут досить таки високі. Хоча ігра є і на середній важкості. Так. Вітряна мельниця у нас тут на краю карти. От просто напряму їдемо. Ну, але плюс в тому, що їде 81 км на годину. Тобто це непогано. Не знаю, подивлюсь ще на інші зіли.
Можливо, ми і так і залишимось. Будемо їздити трактором. Так. Тут у нас тупік. Як так дивно дорога заросла. Так. Так, тут ми не проїжджаємо тут. Ось це. Так, ми все просто врізаємось. Як ми проїдемо? Нам розвернутися потрібно. Так. Зараз. Ні, давайте краще тоді вже відправимо на ферму. І звідти вже почнемо нормально рухатися. Так. Культивуємо. Так, а чому ти не обдуряєш, а? Все. Так. Де там? Ось тут. Так от, їдь та й все. А ми тим часом їдемо і продавати наш ячмінь. Так, про це буде дуже довго. Продамо ми, певно, що ось цей КамАЗ. Тобто не КамАЗ, а прицеп, що у нас є. Куди я поїхав, а? Хто мені скаже? Так. Рванув я не туди. Так. А як ми сюди приїдемо? Десь так от і ззаді нашої ферми ми їдемо, так? Так, тут є дорога. Десь ось тут вона, напевно, що є. Так, о. Все, на дорогу виїхали. Що, проїдемось трошки. На Зілі. Минулу серію ми також каталися, і цю серію катаємося. Нічого, у нас більше робити, в принципі, та й немає чого. Хіба що на полях, але все ж таки також кататися. Так. Тут ми здаємо, напевно, що так? Що тут пише? Так, продаємо. Так, висипається. Оп. Що тут пише? Вигрузки, ага. О, це я зрозумів. Так, продали, скільки нам дало? О, не видно. В принципі, більше. МЦ. Що у нас так їсть гроші, а? Стоп. А в нас що, воно не продалось? Дон Кіхот. Так.
І ще не замітив, чи нам гроші прибавили чи ні. Так, давайте зайдемо на insert. Так, другое. Де це є? Так, ось. Ні. А де наш тоді, як це називається? Ячмінь? Що там потрібен час, щоб воно прийшло, чи що? У нас ячмінь просто не продався. Тобто ми... А ми що, не туди продали? Так. Мабуть, потрібно було тут продавати. Так, а ну давайте з'їздимо ще раз, мені аж самому стало цікаво. Тобто 15 хвилин вже пройшла серія, не знаю. І по 30 хвилин також сильно затягнуто робити я не хочу. Але ось, в принципі, час пролітає незамітно. <clears throat> Так. Їдемо ми на склад. Тут майже дорога майже рівна. То, принаймні, болота тут немає. Так, а чому у мене час прискорений? Ух, я думав, що вріжемось. Так, їдемо. Ось сюди. Так. І, можливо, нам потрібно буде десь інакше продавати, але тут дуже далеко, щоб десь інакше продати. Потрібно їхати. Тут найближча точка. Так. Зараз проїхав. Оп. Ну, так. Ось. Заповнюся. Так. Ну, я не знаю, що це з зілом тим проблема, чи ми просто не туди вигрузили. Просто шкода втратити 5 тисяч. І при тому, що у нас кредит 110 тисяч. І то, якщо ми зараз не продамо наш ячмінь, то нам не вистачить на комбайн, потрібно буде взяти ще пару тисяч. Тобто, ну, нам ячменю точно не вистачить, нас надія ще на канолу є. Так, потрібно буде продати це вже за кадром, тому що 3 хвилини в нас залишилось ефірного часу. Так, щоб я вклався взагалі. Цей проміжуток часу, що я собі сам і поставив. <clears throat> Так. Їдемо і продаємо вже сюди.
Ей, у нас тут мука є? Ого. Так, потрібно буде ще тут звести пшеницю і або, в принципі. А мука в нас все одно виходить. Так. Так, ось тут ми продаємо, а там ми звозимо на муку. Ясно, але нам потрібна буде ще й техніка, щоб цю муку забирати. І куди цю муку? Хто мені підскаже? Так. Давайте зараз розберемось. Так. Так, і що тут нічого немає, написано. А. Ну, давайте десь тут подивимось, можливо, тут щось є. Так. Ось. Так, тут нічого немає про муку. Щепа, известь, тип, топливо, овес. А тут про муку нічого немає. Обідно. Так, ну тоді давайте ми ще не будемо зв'язувати з цією мукою, тому що ми не знаємо, куди її звозити. І чим її звозити. Так, у нас є тут Колбаскін і Ко, зерновий елеватор, скотний двор. Але я не думаю, що кудись там звозиться ця мука. Добре, поїдемо і напевно, що на цьому ми всю серію будемо закінчувати вже, тому що десь під 20 хвилин пройшло, як я вже казав, сильно затягувати серію я не хочу. Попродаю я ще тут ячмінні, не знаю, мабуть, продам я цей ЗІЛ, тому що він мені не подобається. Їздить скоро, але проте толку з нього мало. Ну а на цьому все. З вами був я, Skinner. Якщо ви вперше на каналі, тоді підпишіться. А якщо вам сподобався цей випуск, тоді поставте лайк. Ну на цьому все. Всім па-па.